Дивись, Тарасе, разом з нами на землю радісну свою, що сльози витерли піснями, прийшли у збратану сім'ю.
Кобзарю, батьку, славен світ, твоє ім'я і край твій нині у вільній, здруженій родині несе тобі хвалу і привіт.
Дивись, який гарний син росте, він губки складає та й лоба морщить.
Гарне ми дали ім'я нашому синові Тарас, це бунтівник. А що з нього вийде, хто його знає?
Хлопчик ріс мовчазний, завжди чимось замислений. Все цікавило малого Тараса, чому і як ростуть дерева, звідки птахи прилітають, куди сонце ховається ввечері. Обходив він малими босими ніжками навколишні стежки і дороги, яри і степи. Ніколи не тримався в хаті, а все тинявся десь по бур'янах, за що прозвали в сім'ї малим приблудником.
Я до вас. Де ти був?
Ходив на залізні стовпи дивитись, що небо підпирають, а сонце сходить на ніч у золоті ворота, як корова у хлів, я бачив.
Восьмилітнього Тараса батьки віддали до дяка в науку. Дивна це була наука. П'ятниця, дяк навчав дітей по церковних книгах. За найменшу провину карав своїх учнів різками. Будучи вже відомим поетом, Тарас Шевченко згадував ту школу, куди привела його кріпацька доля.
Злякав, ось тобі, ось тобі, щоб не був таким. Оце забігла до тебе. На, ось тобі свитку, полатана.
Гей, як гарно полатано, Яриночко, ти вже велика дівка. Шиєш? Дякую тобі, сестричко, хоч ти мене не забула.
Ще, ось тобі, пообідаєш, а закусиш цими яблуками.
Ой, які гарні, певно, смачні. Чиї це? У нас таких немає. Ось мої малюнки.
Оксана, як жива, і наша хата. Невже це ти?
А то ж хто, якби я хотів, то було б краще.
Ходив Тарас від села до села у пошуках учителя, але яке то було навчання, яке вчителі змушували носити воду, рубати дрова, все робити, але не малювати.
Вирішальне значення для Шевченка мала зустріч з Сошенком, на той час учнем Академії мистецтв, який перше спостеріг талант у ранніх Тарасових малюнках.
Вперше прийшла до нього слава, і як поета тут у Петербурзі явився світові найперший кобзар, що вийшов у світ у тисяча вісімсот сороковому році у Петербурзі.
Вернувся Тарас з неволі дуже хворим додому. Пісню та душу не віддав нікому. Свічка його життя догорала.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було б видно було чути, як реве ревуче. У холодній майстерні будинку Академії мистецтв він пішов із життя. Було це десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Перестало битися серце великого українського кобзаря.
Всі його ми батьком звемо, так від роду і до роду. Кожен вірш свій і поему він присвячував народу.
Україна багата героями. Україна багата тими обличчями, які знає увесь світ. І одним із таких облич є обличчя Тараса Григоровича Шевченка, якого знають у всьому світі. І сьогодні ми мали змогу, дякуючи нашим четвертокласникам, їх керівникам, показати нам короткий екскурс в життя Тараса Григоровича Шевченка. Дякую вам щиро. Дякую вам, діти. Дуже повчально і дуже е, так піднесено, осучаснено звучать рядки Тараса Григоровича тепер вже в сучасних піснях. Дякую. Дякую.